Нора багато чого боїться. І це насправді подекуди корисно, адже страх її захищає. Але частіше він заважає їй робити те, що треба чи хочеться. Тож дівчинка глибоко вдихає, збирається на силі і відважно долає труднощі. Коли треба йти на щеплення чи проминути величезного пса, Нора набирається відваги і бровою не веде. Коли їй хочеться покататися на крутих американських гірках чи зайти в будинок з привидами в парку атракціонів, Нора каже собі, що це пригода, і робить усе без вагань. Коли їй сниться, що вона ходить між хмар, дівчинка прив'язує уявну мотузку між вершинами найвищих гір і крокує нею, як вправний канатоходець. Суперсила Нори – відвага. А це що? Зграйка ластівок? Ні, це Маринина музика. Коли дівчинка грає на скрипці, звуки підіймаються димарем, пурхають у повітрі, як пташки, і розлітаються на всі біч. А по дорозі дарують людям усмішки, надихають на міцні обійми, цьомкають у щічку. Своєю музикою дівчинка може приручати тварин. Що лютого лева, що сердиту кицьку. Її мелодії повертають дорогі спогади з краю забуття. Суперсила Марини – музика. До труднощів Люсія завжди підходить із переможною усмішкою. Послизнувшись на банановій шкірці, заходиться сміхом. Коли голуб скидає їй на голову, скажімо так, подаруночок, вона вирішує, що це на щастя. Коли вступає в болото, то розуміє, що отримала чудову нагоду пострибати по калюжах. Вона сміється сама і смішить інших. Усі тішаться її товариству. В наплічнику в дівчинки жмуток дотепних жартів, а в рукаві півдесятка неймовірних витівок. Та найважливіше, що вона завжди знає, як підійти до дрібних труднощів із усмішкою. Суперсила Люсії – почуття гумору.
Якщо вам сподобалася казочка, тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не прогавити наступні історії. До зустрічі!